Любов Забашта, "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи невгоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клені у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас.
Анатолій Камінчук, "Це моя Україна". Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мати одна.
Країн Україна, країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
"Село" написав Тарас Григорович Шевченко. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленім гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Ганна Чубач, "Є в моєї України". Є в моєї України ріки, гори і долини. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля, а в Карпатах є ліси дивовижної краси. На Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї України простір вільний, небо синє.
Рідна мова сіє дитині в серденько ласка, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячна спасибі. Вибач, тремтливе слово в серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Василь Гринько.